А вам цікаво, як фотографували стоматологи 35 років тому? Все починалося з плівки. Варіантів її було безліч, як чорно-білої, так і кольорової. Коштувала вона тоді небагато, але і знімків можна було зробити далеко не як на флешку. Наприклад, на цій плівці всього 36 кадрів. Далі її потрібно було зарядити у плівкову камеру. Робити це потрібно було дуже обережно, щоб не пошкодити та не засвітити плівку. На багатьох моделях протягувати плівку потрібно було вручну після кожного кадру. Але на цій камері вже була автоматика, яка зменшувала ризик порвати плівку. Далі брали новенький макрооб'єктив, який досі багато хто використовує, та кріпили на нього макроспалах. Робилося це, до речі, дуже легко, але підходив він, на жаль, тільки на декілька моделей об'єктивів. Не те, що зараз, коли в комплекті є перехідні кільця на будь-який діаметр. На спалаху навіть була функція ліхтарика. Налаштувань потужності не було, але можна було вимкнути якусь половинку або вспихувати всім кільцем. Після того, як вся плівка була відзнята, її потрібно було проявити, перенести на фотопапір та просушити його. І нарешті можна було додати фото до свого портфоліо. Це, звичайно, був цікавий процес, але зараз робити дентальні фото стало набагато легше. Сучасні технології дозволяють отримати якісні дентальні фото без складних процесів. Якщо ви хочете працювати швидко та ефективно, звертайтесь, і ми підберемо комплект саме для вас. Перевірена фототехніка для твого ідеального кадру.